Audi Q чотири e-tron найдоступніша, але при цьому не залишається цікавою машина в лінійці e-tronів Audi. А по статистиці серед електроавтомобілів саме Audi стоять на першому місці, тому що по совокупним характеристикам, ну, це найкращий вибір. Чесно кажучи, якщо ви хочете купити собі гарний електроавтомобіль статусний. В даному випадку у нас автомобіль кінець двадцять третього року, пробіг всього чотири тисячі кілометрів, оглядаємо її у офіційного дилера. Бачите, у нас таблички Audi Gebrauchtwagen Plus. Автомобіль на гарантії з двома комплектами коліс, в стані нового абсолютно. У мене було враження, начебто мені просто викатали з салону новий автомобіль, і я його оглядаю. Дуже-дуже класний колір. Це у нас новий колір, він називається у Audi Typhoon Grau. Дивіться, як він стильно, класно виглядає на цих двадцять перших колесах Audi R S. Дуже стильна машинка. Це в нас не спортбек, бо в них ще є така скошена версія зі спойлером. Це в нас звичайний класичний кузов суву. Мені дуже-дуже подобається оптика. І я от думаю, що всі знають, що Audi робить дуже великий акцент на світлотехніці, і вона нікого не залишає байдужим. Просто при відкритті вона тут робить дуже шалену ілюмінацію, і на це можна дивитися просто вічно. Зараз хочу вам показати цей автомобіль трошечки детальніше. Ви бачите, у нас шильдички S-Line, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, мертві зони в дзеркалах. На жаль, немає дотяжки, але на електроавтомобілях майже ні в кого немає дотяжок, то вже такий прям важкий-важкий люкс. У нас е, світло-чорний салон з такою сапфіровою стелею, це не чорна, вона така сірого кольору гарного. Вже нового формату кермо Audi, неймовірно зручне. Можливо, на фотографіях ви коли бачили, воно для вас було спірним, але воно неймовірно зручне і дуже-дуже стильно виглядає в даному автомобілі. У нас амбієнт підсвітка по салону є, яку можна змінювати під свій настрій. У нас тут також встановлена преміум акустика Sonos. Я її вперше, чесно кажучи, бачу, тому що ми звикли до Bang енд Olufsen або Bose. На к'ю чотири стоїть саме от акустика Sonos. От я її ось так от ближче покажу, як це виглядає. Ось такий от стильний салон. Світлий салон, шкіряний, електросидіння, в даному випадку водійське з пам'яттю, пасажирське електросидіння, але без пам'яті. У нас пробігу чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім. Заводимо автомобіль, якщо можна так його назвати, або просто включаємо. Ось тут у нас сенсорні кнопки на кермі, підігрів керма. По комплектації тут є майже все для, навіть не майже все, а все для комфортного існування з цим автомобілем. Зараз вам продемонструю. Ми переходимо в автомобіль. Дуже класна система мультимедіа у Audi, вже всі до неї звикли. Допоміжні системи водія, попередження про швидкість, адаптивний круїз, обмеження швидкості, сигналізатор дистанції, попередження про виїзд зі смуги, Audi PreSense, дуже класна річ, але працює не в усіх країнах.
Попередження про зміну смугу, попередження під час виходу з автомобілів, асистент руху в екстремальних ситуаціях, ну і відпочинок. Все як завжди і все, що потрібно для комфортного існування. У нас камера заднього виду, на жаль, без камери триста шістдесят, але присутні парктроніки. Адаптивний круїз-контроль, як ви вже бачили по системі. У нас ось так от може виглядати карта, можемо переводити. Ну, тобто все як стандартно, як в Audi. Також у нас присутня проекція. Ось цей величезний просто простір на панелі. За рахунок нього дуже-дуже багато повітря, скажімо так, в автомобілі. У нас також присутня тут люк з панорамою зі шторочками. Заднє сидіння у нас за рахунок того, що відсутній трансмісійний тунель, тут також досить багато місця. І для трьох пасажирів буде досить зручно. Також тут окремий є у нас клімат-контроль, ю ес бі сі, все як потрібно. Безключовий доступ на всіх дверях, електрокришка багажнику, також в комплекті ще у нас присутні оригінальні коврики резинові к'ю чотири. У нас повний комплект зарядки, два кабелі з преобразователем з двісті двадцять. Автомобіль в стані нового абсолютно. Як на мене, він сто відсотків має бути рекомендований нашому замовнику. Зараз йому вирішувати, чи підходить він нам. Я думаю, що ми його однозначно будемо забирати, тому що такі покупки в Німеччині, я наголошую, це дуже-дуже вигідні покупки. Особливо, от коли машина з невеличким пробігом, вона дорога і вона дуже сильно втрачає вартість після першого власника. От у нас тут один власник, чотири тисячі пробігу, майже п'ять. Новий автомобіль, без жодної подряпини, без жодної м'ятинки, без нічого. Новий він коштував вісімдесят дві тисячі євро. Зараз він коштує п'ятдесят три тисячі євро. Це ціна бруто. Ціна нетто десь сорок дві тисячі євро. Ми рахуємо цей автомобіль по ціні нетто, тому що автомобіль у нас буде відправлятися в Україну для нашого замовника з України. У нас тут версія п'ятдесят ті ді ай, п'ятдесят Quattro, вибачте, ті ді ай, бачите, не електроавтомобіль каже. У нас триста кінських сил. триста кінських сил на ось такий от невеличкий автомобіль. Виглядає він неймовірно стильно. Коли вони тільки з'явилися, у мене трошечки був скепсис щодо них, але згодом вони починають з'являтися на дорогах Німеччини. Класно виглядають, особливо коли вони ось в таких от комплектаціях, на таких гарних кольорах, гарно укомплектовані і плюс гарна ціна. Коштує вісімдесят дві, а зараз п'ятдесят три. Уявляєте, чотири тисячі пробігу. Новий автомобіль, а в даному випадку в Україну на експорт взагалі сорок дві тисячі євро. І ви власник автомобіля, який впав в ціні в два рази, але ви їздите на новенький Audi. Замовляйте, ми вам також оглянемо, знайдемо ось такий от класний варіант і привеземо в Україну, щоб бути новим щасливим власником. Або ж в Європі ви також можете користуватися нашими послугами, і ми можемо зробити доставку вам в будь-яку країну Євросоюзу, знайти вам ось такий автомобіль. Звертайтеся.